Добрий вечір чи доброї ночі. Десь початок одинадцятої години ночі. Куди ж це тут Інна може вночі йти? Якщо то літо, то до курчат, чи індичат, чи там каченят, хто лущиться. А якщо це рання весна, то до кого Інна може йти? Раз, два, три, до кроликів. Так що давайте дивитися. Так, тут красунчики вже там відпочивають. Давайте зразу глянемо. Ця кроличка чи погодувала їх, своїх малюків. Зразу оглянемо кубло. Цієї наче все більш-менш. Так, не буду лізти далі. Цієї є, дітки. Давайте ця має наводити. Чи навела вона, чи не навела вона. Кроля, як там в тебе справи? Навела ти дітей чи ні? Ні, нема нічого. Ще нічого нема. Так, ну все, наводь. Наводь, зайка, не буду тебе чіпати. Нема, ну не буду вже вночі приходити. Щоб не цей. Не буду ж я бігати цілу ніч. Так, а ця, мені цікаво, чи ця нагодувала своїх дітей. Ану, йди, дурбецело дурне. Годувала ти їх чи ні? Ну, їсти хочуть. Дивіться, ну що це за кролиця така? Ой, ну діти, ну ти можеш їх нагодувати? Ця щось від, відмовляється годувати. Я не знаю, що це таке. Боюся вже їх тут і чіпати. Ти будеш годувати їх чи ні? Кроля? Не знаю я. Ця хоч не хоче щось годувати їх і хоч те трісне, не знаю. Чи буде там з них щось чи ні. Вже пару штук пропало. Ось до ще одне пропало, бачите? Щось з нею не то, з тою кролицею. Ця ще не, нал- не навела. Ну, а ця наче годує. Так що таке, коротше, якось так. Буває й таке. Бувають кролиці, які просто непридатні до, ну, до того, щоб бути мамою. Так що не знаю, пропадуть чи ні. Навела вона шість, три, дев'ять, десять штук і щось лишилось тільки шість. І я не знаю, чи буде з того толк якийсь. Всім доброї ночі.